Слава Ісусу Христу, день добрий. І сьогоднішнє відео я хочу записати таке коротеньке в стилі запитання-відповіді. Перше, писали до мене, що музика в відео іноді перешкод заважає. Можливо, в минулому відео я просто не стишив її або пустив не ту, яку треба, в сенсі для записання відео, але щоб зрозуміли, що в мене завжди, коли я знаходжусь вдома, навіть десь їду чи йду, завжди грає якась музика. В такому плані, якби, або прославління, або така звик, звичайна, спокійна, або більш така драматична, така епічна. Тому що я люблю, тому що це мені подобається, і тому що це, якби, я в одній книжці чув, що і свідчення різні чув, що на небі завжди грає якась музика. Я не знаю, чому так, але мені завжди хочеться перебувати в цій атмосфері, щоб звучала музика. Коли я щось роблю, коли я так, взагалі що-небудь. Така спокійна, або звуки природи, або зі звуками природи, ну ви зрозуміли. Можливо, у когось так само. Можливо, це от частина оцього, що ми сумуємо якби за домом, за небом, то отак от намагаємося собі відтворити. Ну, це я так розумію тут. І друге основне питання, це в сумі і можна написати буде цей основа цього відео. Для чого взагалі Господь допускає, щоб зло коїлось? Для чого, щоб відбувались ті речі, які відбуваються недобрі, ті війни, голод, голодомори, там, хвороби, вбивства, ну, ви, насилля, ви все це знаєте, все це розумієте. Чому так відбувається, чому так є? Е, перше, це свобода волі. Господь дав свободу волі всім істотам, які він створив. І він спер це на свій авторитет. Чому він так зробив? Ну, я думаю, що йому видніше, це раз. По-друге, Господу потрібні просто ті, хто його люблять. Тобто, щоб відчувати, ну, зрозуміти, щоб ми якби взаємодіяли з ним з любов'ю. Тобто, щоб любов була між нами. Він якби є любов, дає любов, щоб, а не за, для якихось там благ, за, завдяки, служили йому завдяки якійсь користі або е, зі страху, боязні. Е, тобто він цього не, не хотів і зробив так, щоб людина приходила до нього за любові. Щоб, і він це підкреслює у слові своєму і Неодноразово, хто читав, то знає, про що я говорю, а хто не читав Біблію, то раджу прочитати. Я, я просто не хочу зараз вибирати певні тексти писань. У мене на це дуже мало часу. Просто говорю так, як є. І я говорю, що хто читав, той знає, а хто не читав, то про, прочитайте Біблію. Дуже раджу, це буде для вас корисно. І всім він дав, ангелам, там, людям, всім, всім, всім створінням. Для того і відпало певна кількість ангелів, і Люцифер не захотіли йти за Богом, якби, тобто мали добру волю, їх ніхто не змушував. То, тобто і люди можуть так само е, відійти від Господа або прийти до Господа. Це вибір кожного. Ми кожен день робимо свій вибір, вибираємо між, між добром і злом, між Господом і дьяволом. Кожнісінький день ми робимо цей вибір. І Господь для того допускає це зло, щоб людина зіткнулася з наслідками свого вибору. Щоб вона, як то кажуть, все познається сравнення, щоб вона в порівнянні, в порівнянні могла побачити, що вона вибрала, яким шляхом вона пішла. Це, звісно, якщо людина якось бачить взаємодію, якось старається. І Господь в слові свому старається якось зрозуміти це все, послідовність своїх дій, що ти, як то, якщо ти зробиш, наприклад, це, то буде отак-то так-то. Якщо ти зробиш так, то буде так-то так-то. Для того Господь в слові своїм говорить, що даю тобі е, на вибір життя або смерть, благословіння або прокляття. І він говорить, вибери життя, щоб був благословений ти і рід твій. Тобто Господь роз... говорить, хто мудрий, нехай чує і хай робить завжди правильний вибір свій. І зрозумійте, що всі ці прокляття, які відбуваються, всі ці періоди, люди, всі ці події, які відбуваються, люди просто це наслідки неправильного вибору людей. Господь в слові своєму каже, не, не, не говорить, щоб ми не грішили. Він завжди говорить, наблизьтесь до мене, шукайте мого лиця, прийдіть до мене, і я вас здоровлю і зцілю і вилічу. Е, а люди думають, що от не гріши, ти не роби того, ти не роби того, ти не роби все. Оце. Ні. Приходиш до Господа і зрозумійте, то, що ти не грішиш, не робиш того, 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 це вже наслідки взаємодії з Господом. Бо коли ти переповнений Духом Святим, коли ти в присутності Господа завжди знаходишся, то тебе не буде бажання, не буде, не буде тебе до злого тягнути, і ти будеш завжди робити правильний вибір. Тому що Дух Святий тобі буде, я знаю, про що говорю, бо я все це переживаю щоденно. Ти будеш знати, коли який правильний вибір зробити. Господь тобі допоможе, Дух Святий тобі допоможе. Но якщо ти цього не маєш, ти завжди тебе диявол буде вводити в сторону неправильного вибору. І цей вибір буде тягнути за собою певні наслідки. Прокляття, біди, нещастя, ну все, все, все. І все, що з цим зв'язано. Для того люди не шукали лиця Господа, не наближалися. Я не говорю ще зараз про Україну, я говорю про, загалом про весь світ, як це в світі відбувається. Ну, хоча, порівнюючи до України, влас, власне, в минулому відео я це розкривав, чому так вийшло. І, і <clears throat> люди роблять, на жаль, дуже поганий вибір. І це приводить до наслідків. Зрозумійте, ті, хто у Господі, ті, хто під його захистом, його уділі, як то кажуть, тих прокляття не доторкнеться, ті підпадають під благословіння, бо це духовний закон. Е, почніть шукати лиця Господа, наближатись до нього. Це є практика. Навіть апостол Павел порівнював завжди цю практику, в посланнях своїх писав з вправами фізичними, там фізкультурою, там спортом. Це дисципліна. Е, графік молитв, наприклад, я говорю не тим, хто не має ще відносин з Духом Святим і намагається, якби хоче наближатись до Господа, не знає, що почати, як це робити, як пробує, не виходить. Це, зрозумійте, що це практика, це дисципліна. Треба знаходити час для молитв, так само в постах упражнятися, як казав Павел. Різні духовні такі практики, читання Писання, перебування в молитві, але в тай, таємній своїй кімнаті. Якщо у вас якийсь там, як я от робив, немає якоїсь можливості, ви ж не самі живете, дуже раджу поїхати десь в ліс, на, до моря, до річки, неважливо де, де нема людей, і провести там час з Господом. Всі ми можемо молитися, всі ми, коли ми от говоримо сам з собою, навіть, як то кажуть, навіть не сам з собою, а просто до, до неба свої питання направляєш, молитви, небо завжди тобі відповість. Не може бути такого, що не відповіло. Небо, от, говорить, завжди відповість, просто каже, що Не всі здатні це почути і розпізнати в своєму житті, тому що Господь завжди посилає відповідь, відповідь в твоє життя, але те, ти не в тому стані, щоб зрозуміти і побачити цю відповідь. Тому е, дисципліна, е, молитви регулярні, постійні і молитви на язиках, хто хрестився Духом Святим. Е, всі знають, які це покаяння, увірування, хрещення, хрещення Духом Святим. Це все практики і це все поетапно. І то потім молит, молитовне, молитовне життя, е, будування відносин з Духом Святим в своїй потаємній комнаті, інтимних, щоб ніхто не, не, не зашкодив цим відносинам і ніхто не указував вам, як це треба робити. Ви самі будуєте. Тобто для того я кажу, що раджу, щоб ви це все робили самостійно, молилися. Але будьте дуже уважні, коли там якийсь там, може Дух Святий відповідати, якийсь може бути голос або що, щось інше. Не спішіть нічого робити, коли ви, ви от младенці, зрозумійте, що Господь ніколи не дасть младенцю там у Христі якесь таке доручення важливе, там екстра, там щось, то, щось сказати, щоб не було спокуси, бо, то, бо дьявол не, не дрімає, і в свою, в свій час колись я попався на таку уловку. Тому з свого власного досвіду говорю вам, що Господь щось говорить, він, пам'ятайте, він ніколи не буде свіжо віруваного, так сказати, дитинку маленьку, немовля у Христі, гнати щось робити там, бо у дьявола завжди бігом-бігом все робити там, Господь ніколи не спішить. І тому зрозумійте, якщо ви вирішили наближатися, о, ще говорить Господь, що неважно, скільки тобі років, ти можеш бути немовлям у Христі, каже, і в двадцять років, і в п'ятдесят, і в дев'яносто. Е, коли ви це почнете робити, практикуйте це і не бійтеся нічого, все. Господь завжди мені от говорить, якщо ти щось не так зробиш, не бійся, я тебе підправлю, я тобі допоможу, я тобі цей направлю. Це стосовно цього духовних молитвених практик е- з ціллю шукання Господнього лиця і, набли... і, і наближання до Нього. Практикуйте це. Псалми, Прославління, співи, хто співає, то можете собі співати, я так само часто співаю. І навіть є, є, є навіть молитви, пісні, отакі псалми. От, це все допомагає. Апостол Павел, каже Господь, це все описував, як треба це все робити, надихатися, як переповнитись Духом Святим. Але це треба робити не час від часу, це треба робити регулярно, наращувати цю регулярність і практикуватись. Це як вправи. Фізич, як фізичні вправи, коли ми там робимо, займаємося в залі, так само і з цим. Один-один. Так само треба практикувати і упражнятися в цьому. Е, надіюсь, що хтось, хто має якісь питання, хтось молився, то дякуючи цьому відео, отримав відповіді на ці питання і зрозумієте, що Господь допускає зло, щоб і ще ворог проявив себе, тому що ворог завжди ховається і видає себе як ангел світ, світла. І як можна його розпізнати? Говорить Господь, по плодам їх пізнаєте, тобто, що ворога, що його, тим, тому, хто їм служить, які плоди. Але для цього потрібно час, щоб ворог себе виявив, щоб він зробив то-то, то-то, і рано чи пізно він допустить помилку і покаже, що суть його є зло. І в моїй практиці так само, як Господь вчив духовну боротьбу вести, він завжди допускав так, щоб ворог робив свій перший крок. Для того, щоб я зрозумів, де він діє, де ворог діє, і тоді, щоб я вже діяв. Господь тоді говорив, от зараз можеш діяти. Так само це відбувається в різних ситуаціях, і стосовно, що як от війни в Україні, стосовно цілого світу, що відбувається, яка там і пандемії тої, що була, все, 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 всі, всі плани ворога Господь завжди робить одну річ. Він дає, щоб ворог проявив себе. А тоді, як, як ми зреагуємо, який ми вибір зробимо. Якщо ми приймемо сторону ворога, ну то підпадемо під всі ці прокляття, які описані в Писанні. Якщо ми виберемо сторону Господа і протистоїмо дияволу вірою своєю, то він втіче від нас. Такий це принцип. Зрозумійте це і користайтеся, нехай Господь благословить.